Депутат Оксана Продан.
Шановний Олександре Валентиновичу, шановні колеги, Комітет з питань податкової і митної політики розглянув цей законопроект 28 травня і пропонує вам підтримати його в першому читанні з деякими зауваженнями. Чому тільки перше читання? Тому що насправді, да, питання дуже важливе, і сьогодні велика кількість підприємств, підприємців, які не могли обійти ті податкові ями, які були створені при минулому режимі, стоять під дамокловим мечем. Або їх закриють, все ліквідувавши і скоротивши робочі місця, або вони самі закриються і зроблять самі себе банкрутами. Ми цього не можемо допустити, тому ми повинні сьогодні проголосувати цей проект в першому читанні. Чому тільки перше читання? Тому що в цьому законопроекті немає нічого про тих контрагентів, які мали відносини з платниками податків, які отримують амністію. В цьому проекті немає нічого про те, амністується тільки ПДВ і податок на прибуток, чи амністуються всі податки, які протягом 3 років попередніх не були сплачені платником податків. Так само дуже погано визначена сама процедура досягнення компромісу. Вона нечітка, вона складна і незрозуміла. Крім того, незважаючи на те, що немає рішення стосовно тих підприємств, які вже зараз оскаржують і мають проблеми за актами податкових органів, що з ними буде? Зате є додаткові повноваження податкових органів. Це те, що не могло не бути, коли воно виходить з Міністерства фінансів. Ми просимо вас підтримати цей проект, але з додатковими змінами в першому читанні. В законі не передбачено змін ні до Кримінального кодексу, ні до Кримінально-процесуального кодексу. Тому все те, що ми говоримо бізнесу про те, що ми його звільнимо від відповідальності, насправді діяти не буде. Тому я прошу зал і прошу вас, Олександре Валентиновичу, підтримати цей законопроект в першому читанні з умовою, що будуть внесені зміни до Кримінального кодексу і Кримінально-процесуального кодексу. Дякую дуже.
Дякую.